Так, сьогодні у нас на сервісі ось такий велосипед. Ну, класичний велосипед на 9-швидкісній трансмісії чи 8. Питання цього велосипеду по цій ось вилці XCR. Тут в вилці потік демпфер. Ну, коротше, він не працює. Ну і від цього некоректно працює вилка. Щоб вирішити це питання, декілька місяців тому я замовив демпфер новий. Я не знайшов, точніше, точної копії. Це з Epixon, здається. Ну і пишуть, що воно підходить на XCR. Я так по замірам спробував, наче має підійти. Але так, щоб точно на цю вилку, звісно, воно не підходить. Тому треба буде трошки, здається мені, допилювати. І ще нюанс. Це вилка звичайна. Тут в нас під звичайний болт. Ця версія, чому я демпфер один в один не знайшов, ця під блокіровку. Тому додатково, щоб це все діло прикрутити і ця блокіровка працювала, ще було замовлено така штука. Так, це ось така штука, це регулювання відскоку. І я хочу спробувати закрутити його таким чином. Це як болт наш буде, який тримає. А оце буде регулювання. Не знаю, вийде чи ні. Зараз розберемо, побачимо. Так, який же нам інструмент треба буде для роботи? Перше, нам треба буде викрутка. Це для того, щоб зняти цей флажок регулювання. А далі нам треба буде головка ось така, це на 27, для того, щоб викрутити демпфер, ну і вороток. А потім шестигранник номер 5, знизу викручуємо болта, так. І якщо все окей, шестигранник номер 8, це для того, щоб закрутити гайку відскока. Ну що, починаємо. А ще мастило. Я буду використовувати ось таке, у мене PM600 є. Можна використовувати щось інше, ну, бажано на кальцієвому маслі, щоб воно не так вступало в реакцію з алюмінієм, не так окислялось.
Так, обережно знімаємо це регулювання. Цю вилку колись я вже прибирав. Вона в нормальному стані. Так, флажок. Можна одразу перевірити, чи підійде він на новий демпфер. Я думаю, що він підійде, бо конструкція дуже схожа. Так, він вставляється, наче все окей. Так, лишаємо. Ну і звісно, ця штука вона просто на о-рінг сюди входить в цей паз, там тримається. Потім змажемо, поставимо. Так. Це є. Викручуємо болт фіксації до штанів. Так. Так. Є. Викрутили. Так. І тепер викручуємо верхню частину демпфера. Вона має сидіти дуже плотно, тому нормально пішла. Викручуємо. Бо зараз вилка працює тільки на пружині. Так, ось цей демпфер. Виймаємо його, бачите, він обслуговуваний. Я його змащував, все окей. Але він вже не працює. Конструктивно він відрізняється від того, що я перезамовив. Да? Трошки навіть довший, але має працювати окей. Так, зараз спробуємо замінити. Єдине, що я одразу хочу перевірити отвір під гайку. Так, відкладаємо старий демпфер, беремо новий. Так, щоб було зручніше, я підніму велосипед.
Так, підняв, щоб він не крутився. Вдягнемо таку штуку. Так, щоб руль не прокручувався. Так, тут я спробую підняти. Так. Для фіксації руля вдягну таку штуку. Так. Щоб просто бачили. Звичайно, з алюмінієвої труби зігнута. І тепер перевіряємо, чи влізе регулювання. Беремо ось таку штуку і перевіряємо. Угу. Ну і звісно, вона не влазить. Так. Значить, що нам треба? Нам треба буде просверлити більший розмір. Головне, щоб вона вкручувала сюди. Сюди вона вкручується. Ось так от. Так. Головне, щоб вона тут трималася. Все, тому зараз ми спробуємо це все просверлити. Так, але якщо просверлювати, треба знімати штани, бо стружка буде в штанах. А це не дуже добре і для таких вилок також. Так, все, я повернув велосипед в більш горизонтальне положення. 7,5 свердло. Так, це шайба. Можливо, не треба свердлити. Перевіряємо. Ще якась шайба є. І нічого не треба сверлити. Все. Зараз змащуємо демпфер і ставимо. Тобто, в принципі, болтон виходить, як то кажуть. Клас. Це супер. Зараз підготую демпфер. Беремо наш демпфер. Ось він. Беремо мастило. Це у нас буде ПМ600. І змащуємо шток. Так. Ось таким чином, щоб було видно. Так. Цей направляючу обов'язково змащуємо. Вона у нас тут робоча зона.
Масло на холоді загустіло. Так. Тут змастили. Також обов'язково змащуємо тіло. Так. Тому що, ну, не дивлячись на те, що воно зажате, воно може десь касатися в штанах, в ногах точніше. Змащуємо верхню частину, нашу різьбу. І ось там між.
Це, наверное, хай йде зразу мусор.
Так, змащуємо верхню частину. Так. Обов'язково всередині, тому що там є орінг. Ну і плюс, якщо потрапить волога, щоб не окислялась. Так. І все. Вставляємо в наш демпфер. Так. Так. Угу. І спробуємо затиснути головкою. Угу, щось не виходить. Так, і беремо стару головку і зараз прикручуємо на новий демпфер, щоб різьба співпадала. Бо тут 27,5, тут 28,5. Так, все, після заміни верхньої частини топкепа зі старого демпфера на новий ще раз змащуємо і встановлюємо всередину.
Так. Мастило змащуємо. Так. Гарненько наносимо мастило. Зайве потім повитираємо. Так, є. Так. Так. Кидаємо. Так. Перевіряємо сумісність. Так. Все підходить. Тому що тут воно й було. Так. Єдине, що треба глянути, чи видно тут рівно. Так, є куди закручувати. Так, змащуємо направляючу. Наша гайка. Так. Закручуємо. Шестигранник номер 8. Так. Так, обережно. Гальма. Гальма. Так. Так, затискаємо добре. Так, є. І тепер затискаємо вгорі. Так, наша вилка. Так. Угу. І доворачуємо воротком. Так. Зараз поставлю на підлогу, затисну сильніше. Так. Тепер вкидаємо наше регулювання всередину. Так. І треба буде налаштувати відскок. Зараз поставимо, точніше, блокування і відскок перевірити, чи правильно робить.
Так, ну що, вилочка готова. Вилочка готова. Як працює блокування? Є. Заблокована. Розблокована. Так. Відскок. Це у нас найшвидше стоїть. Зараз поставлю найповільніший. Так, найповільніший. Відскок працює. Поставлю в найшвидшому положенні, там можна хазяїну підрегулювати. Зараз все протираємо ноги, змащуємо сальники, видаляємо зайве мастило і велосипед готовий.